Так, друзі, ну що, я вже на робочому місці. Розпочнемо ранок з покупок. Сьогодні у нас, правда, така буде екскурсія. Ми їдемо від роботи в Межигір'я. Тому сьогодні не зовсім повноцінний робочий день. Все якраз для того, щоб, знаєте, так плавно, екологічно, як то кажуть, вийти з відпустки. Отже, що я собі прикупила? Прикупила в АТБ, забігла ось такі паперові серветочки. Так, далі взяла гречані хрусткі хлібці. Це такий, знаєте, must have для роботи. Беру або такі, або якісь інші. Обов'язково хлібці – це універсальне доповнення до обіду. Так, далі ось такий ось сирочок взяла, Холландер. Взяла, він, до речі, по акції 14 гривень. Далі Активія без цукру, натуральні інгредієнти 23 з копійками. Ще ось такі антибактеріальні серветки, там іншого вибору в АТБ не було, взяла такі, які були. Це для того, щоб в сумочку вкинути, в дорогу треба. Так, ну і взяла ось, походила, трішки в мене був час, було дуже цікаво ознайомитися з ось таким ось освіжувачем повітря, оксамитова пристрасть. Там було три варіанти представлено їх. Я взяла цей, тому що мені от сподобався сам флакончик. Зараз ми відкриємо і легенько затестуємо, що він собою являє. І ціна в нього 40-45, здається. А це ось в дорогу купила собі такий багет зі свининою, тому що, ну, їсти треба щось з собою взяти. Вирішила, що таке універсальний буде <laughs> продукт. Зараз вип'ю кефіру, може сир також в дорогу. Ну, побачимо. Ну все, отакі от були сьогодні покупочки.
Що, да. Я не учила.
Друзі, знову всім привіт! Сьогодні буде також відео про невеличкі ранкові покупки, які я зробила в АТБ перед роботою. Отже, вчора, до речі, ми з'їздили в Межигір'я, влог обов'язково вам змонтую і, звичайно, що буде влог про нашу поїздку. А до чого хочу сказати, як взагалі сьогодні організувались ці покупки. Вчора, коли я прийшла, мої колеги привітали мене з днем народження минувшим, подарували мені сертифікат. Це сертифікат на 400 гривень. Нас п'ятеро і от четверо, ні, п'ятеро. І от таким от чином ми завжди там символічно намагаємося один одного привітати. Тому я зайшла сьогодні в АТБ купити ось такі заварні тістечка з кремом. Тут їх 6 штук. Мені вони дуже смакують. Я вважаю, що це такі справжні, як колись були заварні тістечка. Тому можу рекомендувати, взяла, поласуємо сьогодні з чаєм або з кавою, власне. І ось сьогодні взяла каву 100% арабіка 250 грамів. Давайте покажу вам інформацію. Можна готувати його для заварювання безпосередньо в чашці. Ось, ну, власне, мені ця кава сподобалася ще й тим, що буде така прикольна упаковка. Відкривається ось так. Давайте зразу відкриємо, тому що я взяла собі на роботу. Ось такого помолу вона. Ну, дивіться, аромат досить ароматний, так, але, чесно сказати, в моєму житті були і більш ароматні варіанти кави. Такі прям, що аж <laughs> голова паморочиться. Ну, звичайно, що приємно, все пахне кавою. Коротше кажучи, спробуємо. Ось така ось кава. Також взяла вершки Простоквашино 10% і сирок на сніданок, як завжди, бо я вдома не поснідала, тому зараз хлібці мої будуть, ті, які я вам вчора показувала. Заварю каву з вершками і буде в мене смачний сніданок. Всього покупки вийшли на 336,30. Зокрема, кава 163,40, вершки 19,10, тістечко 138,90 і плавний сирок 14,90. Він зараз в акції. Отакі от покупочки.
А я вам бажаю, друзі, гарного, продуктивного дня. Влог цей я завантажую з такими невеликими покупками і зустрінемося ми з вами вже, скоріш за все, в Межигір'ї. <laughs> Тому всіх обіймаю, мирного і тихого вам неба і до скорих зустрічей. Отже, друзі, робота є робота, там не сильно помонтуєш влоги, тому з того часу, як я вам записала це відео попереднє, минув майже цілий день. Попрацювала, повернулася додому і на той сертифікат, який мені подарували дівчата, купила собі ось такий набір від марки Mizon. Я чула дуже хороші відгуки на цю марку. От в мене подруга і колега, ми з нею разом в кабінеті, я в неї запитала, вона казала, що сподобалась їй ця колагенова серія. От, ціна такого набору 560 гривень. Я доплатила 160 гривень. Отримала в подарунок такий набір. Тут тонер для обличчя 40 мл, ампульна сироватка, крем для обличчя і емульсія. Буду користуватися. Зараз у мене в використанні інші засоби. Ось, і обов'язково з вами поділюся своїми враженнями і на ті засоби, якими користуюсь зараз, і на цей мізоновський набірчик. Ще у мене є <laughs> з попереднього влогу, з передостаннього, ось такий пакетик. І я забула вам зняти відеоогляд. Тут деякі товари розпочатані були, але вже, думаю, закінчу, як закрию це питання. Отже, це я в Єві купувала серветки вологі. Була хороша ціна, дві упаковки за 60 гривень, здається. Ось такі станочки. Це для чоловіка, мабуть, в Аврорі. Так. Я думаю, що вони не дуже дорогі, тому що вони такі легенькі. А ось такі станочки від Бік. Ці вже такі в руці краще тримаються. Ось тут видно, яке лезо. Тому дві упаковочки. Так, далі. Взяла освіжувач повітря, фруктова фантазія, один з моїх улюблених. Хочу просто якось там, знаєте, в мене нема підставочки спеціальної, але якось зафіксую його і нехай буде в коридорчику такий приємний аромат. Фруктова фантазія досить непоганий.
Купувала пасту зубну, яка вже майже підходить до кінця, від Aquafresh, таку потрійну. Ось таку, дуже класна, тут зручна помпа, ти натискаєш, зручно дістається паста. І ось, бачите, вона підходить, підходить до кінця. Тому ось ця Aquafresh мені дуже подобається, люблю нею користуватись. І в мене дуже гарно на неї відгукується емаль зубів. Так, і була така акція, якщо береш пасту і другий товар, ну, щось по догляду за ротовою порожниною, то береш з 50% знижкою. Я взяла ось таку велику пасту 295 грамів, Simply Smile. Також в той день, як я робила ці покупки, була акція на декоративку. Я шукала ось таку косметику, саме туш від Eveline Cosmetics Varieté. Значить, мені сподобалась ця туш. Вона дійсно такий має досить виразний має ефект, вона і подовжує вії. Місцями трішечки їх, звичайно, склеює, мені не занадто розпушила, але мені в цілому от сподобався ефект від цієї туші. Тому, правда, користувалась нею всього раз. <clears throat> І туш коштувала 190, на Нотіно я її бачила за 150. І також з 50% знижкою я взяла від Eveline ось такий ось консилер. 24 години Satin Finish. Ви знаєте, я ним, чесно кажучи, не користувалася. Ним користувалася моя дочка. Ось можна побачити, скільки вона його використала. Вона замасковує там якісь прищики свої, і дуже їй подобається ефект блюру такого, який дає цей консилер. Тушується він дуже добре, і от мені в ньому дуже подобається оцей ефект такого підсвічування. От на Мілані я дивлюся, дуже гарно виглядає, вона там на носик його трішки наносить і зверху на лоб. Подобається мені він, тому, можливо, щось таке я придивлюся і в своєму відтінку, хоча, можливо, якщо використовувати його там в зоні під очі, то тушується він досить непогано. Можливо, мені він також підійде. Консилер коштував 179, мінус 50% знижка. Так, далі. Далі покупочки вам покажу з Аврори. Давно ми хотіли з Міланкою ось такий ось органайзер для ватних дисків.
І ми його придбали. Він у нас уже заповнюється вдруге або й втретє, можливо. Якось активніше з нього йдуть диски, тому що, ну, це зручно, це красиво. Мені сподобалося, не шкодую. Ще хочу придбати такий для тримання там ватних палочок і так далі, і тому подібне.
Також
Взяла собі ось таке органайзер такий для шухляди косметичного столика. Я взяла взагалі-то дві, але ж у мене є дівчинка, <laughs> тому однією я поділилася з нею. І ось погляньте, як гарно можна їх, ну, скажімо так, подвоювати, так? Вони гарненько ось сюди проникають в пази. І можна зберігати ось таким от чином. Кольорова гама також досить приємна. Тому Мілана тут уже всього понакидала. І також ми з нею взяли собі по два ось таких ось спонжика для макіяжу. Я собі взяла рожевенький, а Міланка блакитний. Він ще в неї новенький. Це також покупка з Аврори. Отакі от покупочки <laughs> через майже 2 тижні поділилася з вами. Тому на цьому відео закінчую і зустрінемося з вами вже в Межигір'ї. Дякую велике за увагу.